А це вгатило, нічого собі салюти. Так гучно не було, мабуть, із лютого. Все переплуталось, у нас в житті надто багато брутову. А я наївно думав, все закінчиться лиш крутами. Ми не забудемо всіх, хто помер в тому підвалі. Ми не забудемо, хто не дожив, але вони би мали. Не забудемо, хто не обійме більш дітей того, хто обіцяв прийти додому, але він не йде. Їх імена в граніті висічені, і сотня з інститутської давно вже стала тисячею. Загроза з півдня, балістика із півночі, загроза зранку, вдень, сирени ввечері і вночі. Мабуть, це дивно, чи може це уже нормально. Я засинаю в коридорі або в ванні, лягаю так, щоби закрити спиною солю і Остапа. В житті багато болю, у смерті м'які лапи. Земле моя, дай мені сил, небо моє, дай мені знак. Я так просив, щоб додому повернулись всі, а що іще просити, я не знав. Земле моя, дай мені сил, небо моє, дай мені знак. Я так просив, щоб додому повернулись всі, а що іще просити, я не знав.